Всім привіт! Весна в розпалі, квітень кінчається, скоро вже починається травень. У мене, у мене в моєму покинутому, закинутому, захаращеному садочку розквітла ось така ось казка. Ну, казка вона тільки на фотографіях в журналах та в Ютубі. Це гліцинія. Казка вона тільки в Італії, в Іспанії, в Португалії, ще десь там на островах Мадейра. <laughs> Ну, можливо, ще на півдні Франції. У нас вона ось таке, щось непонятне, незрозуміле. Ну, що я вам скажу? Ну, біла акація виглядає під час цвітіння якось більш нарядною, чим отака цурупалочка. Ну, є те, що є. Головне, що це гліцинія. Основні в мене товарні точки вже продивлені, розширені, там непогано працюють бджоли, кролі нагодовані. Доставляю ось останні резерви. Доставляю останні резерви ось таких ось діжечок. Можливо, можливо, комусь із бджіл знадобиться. Ну, а я хочу востаннє подивитися, перевірити, що там у мене в колодах. Дуже, дуже, дуже скоро заквітне калина. А це означає, що піде перша черга на нерест лина і червоного карася. Ну, зараз не про лина, не про карася, зараз про колоди. Перейшла черга і на колодному точку розбит, розбить свій перший трутовик. Я вже багато разів показував, навіщо розбиваю ці трутовики. Я вважаю, що це найкраще, най-, найкраще наповнення для пасічного димаря. І я вважаю взагалі, що роздмуху-, роздмухувати пасічний димар, так як це робили раніше, це щось є, є в цьому щось своє протибічне, якесь ритуальне. А то зараз, як, як почнуть показувати, там під, підпалюють цей димар газовими балонами, або ще най-, найбільше мені подобається треш, це тоді, коли купують спреї у вигляді, а всередині спреї <laughs> дим для окурювання бджіл. Це взагалі треш. Тож, мені подобається, коли, як раніше, сірничок, грибок, паперчик, чи ще що, і ну, сам запах, сам запах, без цього запаха пасіка це не пасіка. Ну то вируш-, вирушаємо до колод. Так, став, ставимо димар, хай Розгорається, гриби розгораються самі без допомоги, добре. А нам сьогодні трохи заважатиме вітер. Ну нічого, я бачу, що димар я розтопився таки по ділу. Ну, по-перше, по-перше, у мене ось тут вулик стоїть рутівський. Уже на ньому два корпуса. Я розповідав в минулому відео, навіщо він мені. Він мені потрібен для того, щоб е, знати середню температуру по пасіці. Якщо він починає роїтися, то, е, скоріш за, за всього, пасіка теж колодна починає роїтися. Зараз ми подивимося саме колоди. Тут в багатьох колодах, оці ось колоди старі, саме ті колоди, в яких тримали бджіл наші діди-прадіди, навіть не діди, і, скоріш всього, навіть не прадіди, а прапрадіди. Так ось в цих колодах неможливо подивитися взагалі нічого, тому що тут навіть довжиї немає. Тут ця колода повинна бути вирізана восени повністю вся остаточно, і ніхто її не дивився. А ось такі мої колоди вже сучасні, ну, зроблені так, як, як захотілося. Є змога подивитися, маємо таку можливість. Тут ось така ось довжия, навіть це не довжия, а півколоди відрізана, півколоди вирізана, і можна відкритися, відкрити, подивитися, що там всередині. Зараз я гляну швиденько рутівський вулик, що тут може чим здивує, і переходимо до колод. Так, а чим тут він мене може здивувати, як не тим, що його треба розширювати. Вулик треба розширяти. Доїдають. Холстик, холстину доїдають. Треба розширяти. Ось і все здивування. Все добре, єдине, що кормів нема ні грама. Але із рамок капа. Із рамок капає дощик. Ось такі всі рамочки. Все в розплоді. Крайню глянемо. Ну і крайня. Мене запитували, як я вирішую проблему минулорічного меду е, в, першо, в перших медах. Ну як її вирішиш цю проблему? Ось, а це минулорічний мед на весь вулик. Тут його дві столові ложки. Все, більшого ніде немає. І то це мед, а не цукор. Без ліків, без антибіотиків, без, без нічого. Я стараюся такі рамки гніздові взагалі не відкачувати.
А якщо вона навіть попаде на наступний рік, то така ця не попаде, ця чорна вже не попаде. Але якщо, якщо б вона була світліша, то і цей мед попав би на наступний рік, нічого б поганого не трапилося ні з людьми, ні з бджолами. Також, так що проблеми, про, проблема минулорічного меду у мене відсутня. Минулорічний мед у мене їдять мої бджоли. А якщо яка грамина, краплина залишається на наступний рік, то цьому взагалі нема ніякої проблеми. Але зараз, зараз не про, не про проблеми минулорічного меду, зараз про проблеми роїння в таких колодах, як, як можна запобігти. І головне, щоб запобігти, як треба, можна про це і треба дізнаватися. Ось за допомогою ось такого вулика я і дізнаюся. А без цього вулика теж дуже легко і просто дізнатися про початок роїння. Але треба бути спостережливим, нікуди не поспішати і вечорами розмовляти з бджолами. Так, так. А з бджолами буває розмовляти, особливо якщо вони на колодній пасіці, дуже-дуже корисно. І ще дуже давно, годів, мабуть, тридцять п'ять тому, як мої батьки купили в цьому селі дачу, і я тільки вивчав це село, то місцеві хлопчаки мені розповідали, що під річкою, біля річки живе старий пасічник, він колдун і знається із нечистою. Чому? То тому, що він кожного вечора е, ходить по пасіці і щось комусь каже, з кимось розмовляє і прислуховується до кожної колоди. Ходить, бубонить, слухає. Він так вирішили, що він спілкується із нечистою силою. І я до довгий час теж думав, що, звісно, я, я був впевнений, що він ні з ким не спілкується, ні з якою нечистою силою. Це все, це все бред. Я просто був, був, думав, що, ну, можливо, у старого діда якісь особливості психі, психічного розвитку, особливості е, світосприйняття. Ну, мало ли що на старості буває з головою. І тільки після того, як я сам почав цікавитися бджолами, пасікою, особливо колодною пасікою, я зрозумів, що дід ні з ким не розмовляв, нікому нічого не розказував, він слухав бджіл. Він ходив поміж своїх вуликів. У нього були колоди, але їх дуже було мало взагалі. Були е, вулики рамочні, але він по-старому, по, по старинці слухав бджіл. І не лазив у вулики, як зараз пасічники рояться, не рояться, хобана пройшов, відкрив, поліз, перелопатив усі рамки. Він, йому спішить було нікуди, він був дід, і він кожного вечора слухав спів маток. Вже точно знав, з якого вулика завтра треба чекати або не чекати рая. Ось зараз я це ось розповів цю історію про цього діда, сам посидів, послухав і чую, що бджоли гризуть колоду. Бджоли гризуть колоду всередині, тому їм тісно, а раз їм тісно, то треба слухати під вечір Як не сьогодні, то тижня за два заспівають молоді матки. Ну, а щоб краще слухалось, я зробив іще. А тут у старої, у старої колоди такого немає, а в моєї я показував щойно ось така байда. Зараз попробуємо її відкрити і подивитись, що там. Ось така в мене фокус такий в колоді. Я тут зробив, вирізав дверцята, ну, дуже здорові. Ну, вже які вирізав, такі вирізав. Фактично пів колоди відпада. І тому вони дуже здорові, і бджоли їх дуже-дуже гарно приліплюють. Дуже-дуже гарно приліплюють. Зараз ще можу відірвати пів гнізда. Треба бути дуже акуратним. Так, обережно. Я ще не бачив, що тут, але побачу зараз разом з вами. Ось така фігня. Там розплоду повна колода, повна колода розплоду і меду. Ну нічого, заради, заради науки раз, раз можна таке витворити дуже. Хоча, хоча порвалося по труту. Порвалася колода по труту. Ось така, ось така картина. І ось тут все залип, залите медом. Мед, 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 трут. А там я бачив вже, походу, маточники. Он воно. Чи маточник, чи мисочка. Зараз буду розбиратись. Звісно, що начебто і убиток для бджолосім'ї. А так порвав я язики із, язики із розплодом порвати. Але убитку буде ще більше, якщо б я не побачив. Спочатку не почув, коли почав знімати це відео для вас. А тепер і не побачив. Ви тільки подивіться, що там всередині грона мисочок. Грона мисочок і грона маточників. Вони не тільки всередині, вони ось. О. І це вже не минулорічні, це цьогорічні, ще не засіяні. Хоча це справа, можливо, це справа навіть не днів, це справа годин чи навіть хвилин.
Не бачу я. Мабуть, ще не засіяні. Але це не означає, що всередині колоди немає незасіяних. Можливо, сюди ще матку тільки не догнали. Ось така колода. Ось так я дуже довольний, що я її вскрив. Тому що я хочу звідси якомога більше роїв. Один, два, три, четвертий, п'ятий. Скільки буде? Ця колода дуже добре носить мед, дуже добре розвивається, дуже добре зимує. І я так бачу, що буде дуже добре роїтися. Все, як і потрібно для колодного бджільництва, все, якщо, все, що потрібно для колодної технології. Ось так. Якби я не почав знімати для вас це відео, я б не почув би, що бджола гризе колоду із середини. А якби не відкрив, то й не побачив би маточників, а можливо, я і не почув би спів, спів маточ, маток в маточниках, як старий пасічник. Ось так. Тож, розмовляти і слухати бджіл дуже-дуже корисно. Дякую всім за увагу та терпіння.